Друзі, всім привіт! У нас на каналі давно не було гібридних електромобілів, а ви часто нас за них питаєте. Ну і от така ось ситуація, що LiXiang позавчора випустив його. LiXiang L шість. І це найдешевший преміальний послідовний гібрид зараз на ринку Китаю. Ну що, знайомимось з вами?
I wish a void opened in the air. Just suck me up, cause I really, really don't care. While I'm falling, I wondered if you would miss me when, miss me when I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I am gone. I feel so hollow, hollow inside, hollow inside. Promise me everything.
Так, ну що, починаємо з розмірів. Довжина чотири дев'ятсот двадцять п'ять, ширина дев'ятнадцять шістдесят, висота тисяча сімсот тридцять п'ять і колісна база дві тисячі дев'ятсот двадцять міліметрів. Вага даного еле-, електрокару, ну в Китаї він вважається електрокаром, це дві тисячі триста тридцять кілограмів. В даному випадку у нас стоять опційні колеса, це двісті шістдесят п'ять сорок п'ять ер двадцять один. двадцять перші йдуть за десять тисяч юанів. Якщо ви не бажаєте їх і не, чи не бажаєте переплачувати, то у вас будуть двадцяті колеса. І кліренс даного електрокара сімнадцять з половиною сантиметрів. І це єдиний LiXiang, у якого немає пневмопідвіски в жодній з комплектацій. Попереду дворичажна підвіска, позаду багаторичажна. І амортизатори, адаптивні амортизатори сі ді сі. Якщо ви стої-, стоїте в пробці і за вами стоїть LiXiang, ви візуально не зрозумієте, який саме, бо ел шість не відрізняється від ел сім, чи ел вісім, чи ел дев'ять, ну, крім, окрім Мега. Мега це, звісно, щось надто футуристичне. Візуально він абсолютно такий же самий. Величезна монобров і фари. Матричні, до речі, світло від них дуже хороше. Ну і зараз ви бачите датчик лідар на криші. Багато хто називає його шапкою, і він, до речі, не всім подобається. Але тепер вам не треба засмучуватись, бо у LiXiang L шість тільки дві комплектації, які по факту відрізняються тільки автопілотом, який в Україні працювати не буде. Тобто в даному випадку ви маєте, ну, можливо, правильніше навіть буде брати саме базову комплектацію, де цієї шапки якраз і не буде. Ну і зекономити гроші. Ну і подивіться на рестайлінговий ел сім. Як ви бачите, він тепер став схожим на ел дев'ять. Тобто, якщо пам'ятаєте, ел сім і ел вісім були з номерним знаком на бампері, у ел дев'ять було на, саме на кришці багажнику. І це виглядає значно цікавіше, ніж було до цього. Але ел шість вони вирішили зробити саме по типу старої машини, ну, старого кузова, і номерний знак залишити на бампері, що, чесно кажучи, виглядає ну так собі. От погодьтесь, на рестайлінговому ел сім, коли знак номерний на кришці, як на мене, виглядає краще.
Багажник відкривається з кнопки під лампою. Звісно, електропривід є і в базі, і в топі. І багажник чотириста вісімдесят шість літрів. Як ви бачите, візуально абсолютно те ж саме, що було і в сьомому, і в восьмому, і дев'ятому. Подпол майже тут його і нема, тут тільки от запасні кришки, о, вибачаюсь, ві ту ел для розрядки даного електромобіля. Тут запасна кришка має бути для порта зарядки, чомусь хтось її вже стащив. І ремкомплект. Задній ряд ми також можемо розкласти, нажали дві кнопки, будь ласка. Оце насправді те, чому я люблю ел шість і ел сім, бо тут немає оцих двох сидінь. Тут сплошний, сплошний диван, який розкладається в рівний пол. Ну, як ви бачите, довжина його, ну, тут реально хороших метр шістдесят, метр сімдесят точно є, друзі.
Десь як у нашому I D шість?
Десь як у нашому ай ді шість, да, звісно. Це, до речі, та причина, чому ми ще не можемо поміняти наш Volkswagen, бо нас влаштовує саме розмір багажника. Ну, і, можливо, це саме наступна машина. Видвижні ручки такі, як і у всіх попередніх лісянів, але це перша модель даного бренду, у якої немає доводки дверей. Але треба віддати йому належне, двері закриваються і так чудово. От, блін, я не знаю, як вони це зробили, дивіться, ви просто, як не намагаєтесь, вони все одно добре, добре закриються. Ну і, звісно, подвійне скло, як попереду, так і позаду. Як ви знаєте, всі лісяни оздоблені шкірою напа, натуральною шкірою, також і в ел шість, хоча він і найдешевший, тут у нас шкіра напа, але тут звичайний пластик. Хоча, повірте, от виглядає все одно, ну, бачите, дорого багато. Мій зріст метр сімдесят вісім, і як ви бачите, я зараз підняв сидіння на максималку. Півтора кулака над головою, і незважаючи на те, чи хлопець ви, чи дівчина, чи ви високі, чи низькі, чи ви повненькі, чи худенькі, вам всім буде тут безмежно комфортно, бо Лісян, друзі, мабуть, та не мабуть, це точно, це найкомфортніший автомобіль, в принципі, на ринку Китаю, як ел шість, так і ел сім, ел вісім, ел дев'ять. Ну і, звісно ж, Мега.
І ще denza N сім.
Ну і denza n сім, звісно, теж дуже комфортна машина. Але всі вікна в машині, бо китайці там дивляться всі машини, і вони такі доволі таки шумні. Друзі, тут, тут можна шепотом говорити, буде все чутно. Тут невероятна шумоізоляція просто. От я, як от вони роблять такі машини? І найголовніше, от тепер от в такій ціні, а? Я не знаю. Кермо, якщо ви думали, що це сенсорні кнопки, ні, друзі, вони звичайні механічні і насправді вони дуже хорошою віддачею. І так як нема табло приладів, у нас є от такий от невеличкий екран на кермі, який абсолютно все заміняє разом з проекційним дисплеєм. Ну і, звісно, проекція. Це, мабуть, одна із найкла-, найкращих фішок даного електрокара. Подивіться на її якості. До речі, зараз включений зимній режим, бачите, вона така трошки жовтувата. Плюс до всього, в новій прошивці додали таку фішку, як проекс-, проексування картинки з камери бокових, ну, дзеркал. Тобто ви будете мало того, що бачити повор-, при включенні поворотів, що коїться в дзеркалі, так ще й будете додатково бачити на цьому проекційному екрані, що теж дуже круто.
Два екрани п'ятнадцять і сім дюймів, кожен з них три ка. Це о лед матриця від Samsung. Ну, повірте, це, мабуть, один з найкращих, в принципі, екранів по кольору передачі, по швидкості роботи, бо новий процесор вісімдесят два дев'яносто п'ять, який працює з автопілотом. Друзі, тут немає жодних проблем. Плюс, до речі, тут є звичайне еф ем-радіо. Як ви знаєте, в багатьох китайських електрокарах наразі його нема. Тут звичайне еф ем, не інтернет-радіо. Звісно, англійської мови тут нема. Хто б що не казав, англійська мова ставиться додатково. В Китаї її офіційної, на жаль, нема і не буде ніколи. Але, повірте, наразі це вже невелика проблема, її сюди додати. Свайпом зверху у нас відкривається меню, меню швидкого доступу, де ви можете вибрати пам'ять сидінь, відкрити багажник, ключки з зарядки. Звісно, тут є автопаркування в обох комплектаціях. Подивіться на меню кондиціонування, да? Нема оцих от дебільних направлень воздуху, у нас ось стандартні воздуховоди, і за це їм окремо дякую. І, звісно, ви спокійно, навіть не знаючи китайської мови, можете побачити, що у нас включається вентиляція, підігрів і масаж саме тут. Ну і підігрів керма також. Як на мене, це дуже зручно. Камера триста шістдесят, три де режим, будь ласка, процесор, дивіться, ну жодних лагів, глюків тут абсолютно немає. Все працює просто пречудово. І екран для пасажирів, також п'ятнадцять і сім дюймів, також о лед матриця, також три ка. Звісно, це мультимедійний екран. Як ви бачите, запускаєте фільми і насолоджуєтесь. І, до речі, насолоджуєтесь ви Dolby Atmos звучанням, і тут дев'ятнадцять динаміків. Оу, і у нас пропало світло. Зараз буде ураган, до речі. Дивіться, це, до речі, зараз два часа дня на вулиці, якщо ви думали, що ми вночі знімаємо, ні. Так, треба ще сказати таку одну відмінність, що в базі, що в топі буде дев'ятнадцять динаміків стоять. Але в базі вони будуть такі попростіше. Я не знаю, чим вони будуть конкретно відрізнятись, бо ми слухали в базовій комплектації звучання абсолютно прекрасне. В топі вони вважають, що це якийсь преміум саунд, тому тут більш преміальна акустика. Дві бездротові зарядки з охолодженням, отакий от бардачок глибокий, до речі, і він обшитий ворсом. Два великі підстаканники і невеликий підлокітник, який, бачите, по глибині півладоні, можна закинути на всяку таку мелочовку. Але посадка, друзі, тут просто на всі п'ять, от абсолютно п'ять балів. Сидіння — це шкіра напа, але напа йде саме по центру, до речі, от перфорована. По краям це просто звичайний шкірзам.
Стосовно заднього ряду сидінь, він, як і передній, дуже зручний. Так як салон оздоблений шкірою напа, все дуже якісно, комфортно. А, і перше, що кидається в очі, порівнюючи з LiXiang L сім, L вісім, L дев'ять, тут немає підніжки, яка автоматично висувається, просто такі карманчики. І в цій, а, серії самий звичайний підлокітник.
Ну і посадка тут прекрасна. У мене зріст метр шістдесят чотири, я думаю, вам візуально видно, скільки тут місця. І, до речі, в LiXiang L шість немає масажу на задніх сидіннях, але тут є вентиляція та підігрів. І, будь ласка, зверніть увагу на ось ці подушечки. Вони одні з найзручніших. Скільки автовиробників намагаються їх повторити, але ці просто самі-самі. І, до речі, це єдиний LiXiang зі всієї лінійки, де немає екрану. Тобто тут суцільна панорама по типу, як у нашому Volkswagen ай ді шість. І основна відмінність базової та топової комплектації – це наявність такого холодильника. Відкривається він дуже просто, і ви можете побачити, ось це максимальна температура нагріву. Якщо ми говоримо про охолодження, то він тримає від нуля до п'яти градусів. Закривається холодильник вручну і, звісно, зверніть увагу на клімат-контроль для пасажирів заднього ряду. Можемо побачити, що тут є підігрів, охолодження, два ю ес бі-порта на шістдесят ват і також два воздуховоди, які регулюються, по суті, по старінки, дуже зручно для кожного з пасажирів.
Звісно, LiXiang – це преміальний бренд, і, як ви знаєте, у них такі всі кольори строгі, да? Але у них є такий от небесно-голубий і фіолетовий, от як стоїть ел дев'ять LiXiang, це дуже рідкісний колір, він зроблений був спеціально для моделі ел дев'ять. Незважаючи на все це, ел шість у нас найменший, да? Але вони зробили акцент на ньому на преміальність, тобто всі кольори у нього такі більш строгі. Він є чорний, сірий, світло-сірий, звісно, зелений, який коштує десять тисяч юаней. І спеціально для цієї моделі вони зробили от саме цей колір, такий трошки, мабуть, матово, да, чи глянцево-сірий. Ті, хто володіє машиною компанії бі уай ді, вони знають цей колір як Smoky Grey. Да. Цей колір теж коштує десять тисяч юанів. От напишіть в коментарях, чи він подобається вам чи ні. Як на мене, він такий трошки якось грусноватий. Але ця машина дійсно буде чудово дивитися в цьому чорному кольорі. Дивіться, як ел сім, да? Наче він і невеликий, але він його, ну, візуально розширяє. Я думаю, що ел шість буде очікувати та ж сама історія. І кольори салону не змінились. Класичний чорний колір, світлий, який вони вважають білим, хоча по факту він, знаєте, такий навіть більш молочний. Ну і рудий колір, найпопулярніший в Китаї, він, знаєте, він, мабуть, навіть такий кирпічний. От напишіть в коментарях, який би з цих трьох салонів обрали саме ви. Отак от виглядає сім кіловатна зарядна станція від LiXiang, яка коштує п'ять тисяч юанів, але наразі е, у них діє акція, що вони дарують цю зарядку в подарунок. І, до речі, якщо ви хочете стати власником, можливо, навіть LiXiang чи будь-якого іншого електрокара нового чи БУ, пишіть нам, наші дані завжди в дописі під відео. Ми доставимо для вас всі автівки в найкоротші терміни і за найкращими цінами. Так як і зарядки чи будь-які інші запчастини, якщо, якщо вони вам потрібні для вашого електрокара. Тут у нас є газові опори, у нас є додаткова шумовіброізоляція для того, щоб приглушити звук від бензогенератора. І так, тут у нас є півторалітровий двигун, який не приводить в дію колеса і працює виключно для того, щоб підзаряджати батареї. Ну, думаю, ті, хто давно слідкує за компанією LiXiang, це прекрасно і так знають. Ну і працює цей е, бензогенератор з двома двигунами сумарною потужністю триста кіловат п'ятсот двадцять дев'ять ньютонів крутного моменту. Підзаряджає цей генератор невеличку насправді батарею, але ел еф пі об'ємом тридцять шість і вісім кіловат годин. Звісно, ви можете їхати як виключно на батареї, так і сумарно з цим бензогенератором. Якщо ви їдете тільки на батареї, то заявлено двісті дванадцять кілометрів пробігу по тестам сі ел ті сі. Тобто в реалі це десь сто сімдесят влітку і сто сто тридцять взимку. Але якщо ви підключаєте цей бензогенератор, то проїжджається машина тисяча триста дев'яносто кілометрів з середнім, е, розходом бензину сім-дев'ять літрів. Звісно, у нас є бензобак на шістдесят літрів, який заливається дев'яносто п'ятим чи дев'яносто восьмим бензином, як ви бачите. І на правій стороні у нас два порти зарядки. Так як машина продається виключно в Китаї, то, звісно, і порти джі бі ті, повільний і швидкісний порт. І повільний порт, до речі, віддає електроенергію, віддає він три з половиною кіловата. Друзі, ну ми перемістились в інший салон, бо там, на жаль, не було тест-драйва. Дивіться, тут у нас теж стоїть в даному ц-, кольорі ел шість. До речі, ми тут бачимо, що коли йде зарядка, отаким от синім підсвічуються ще бокові ці ліхтарі. І, до речі, а, ну да, і спе-, попереду теж також, да, попереду також. І дивіться, в даному випадку у нас рижий салон. Це самий популярний наразі салон. От як вам, е, поєднання цього нового сірого кольору, м, глянцевого, з таким от салончиком, да? Дивись. Слушай, ну все-таки це самий красивий салон. Самий красивий салон, справді. Друзі, <laughs> о, до речі, тут включили к-, підігрів сидінь і підігрів керма. А у нас сьогодні жахлива погода, двадцять градусів, тобто сьогодні в Гуанчжоу насправді холодно. Так, ну якщо казати про ціни, то у нас дві комплектації, які по факту, я-, зараз ви побачите, що не особо відрізняються. Комплектація Pro і Max. Pro база двісті сорок дев'ять тисяч вісімсот юанів. І Max, конкретно оцей автомобіль, де будь-який во всіх салонах Гуанчжоу, коштує двісті сімдесят дев'ять тисяч вісімсот юанів. Різниця в них мінімальна, друзі. Основна — це наявність оцього лідара наверху цієї шапки, тобто автопілота повноцінного, який в Україні все одно працювати не буде. І наявність холодильника позаду, ну без нього, ну погодьтесь, можна жити взагалі без проблем. Ті ж дев'ятнадцять колонок буде, що в базі, що в топі, але от тут конкретно в максимальній комплектації вона якась типу преміум саунд. В базі вони кажуть, що просто дев'ятнадцять динаміків, але погодьтесь, я думаю, що це просто піар-ход, бо і там, і там є Dolby Atmos. Друзі, ну от що скажете? На нашу думку, це, мабуть, один з найкращих наразі гібридних електромобілів, тому що це послідовний гібрид, і він насправді недорогий. Да, в нього є свої там мінуси порівняно з тим же ел сім, бо ел сім все-таки, ну, теж недорогий, але так більш преміальніший. Но не забуваємо, що тут ціна тридцять чотири з половиною тисячі доларів, друзі.
Ну, наразі отакий от у нас сьогодні був електрокар. А зараз ми поїдемо на тест-драйв. Правда, у нас дуже дощова погода і вже темно, тому дуже на нас не зліться, мабуть, якщо картинка буде трошки темною. Але ми все одно подивимось, наскільки він буде м'який без пневмопідвіски. Туди я не піду, там дуже мокро. Так, їдемо ми зараз на комплектації, на комплектації Pro. Це у нас базова комплектація. Там немає холодильнику понизу і немає лідара. І, до речі, треба сказати, шумоізоляція, як тобі?
Зараз дуже сильний дощ.
Ну, от зараз під дощем все одно чутно арки. Да, звісно, ми пливемо зараз, а не їдемо, но... Ну так. Можливо, резина. Можливо, через резину ще. Ну, зараз буде моя вже черга, бачите, він молодий, зупинився під... Ага, да, да. Зупинився під мостом, щоб ми змогли нормально помінятись, бо самі бачите, що коїться на вулиці. Ну, як я казав, до посадки в машині претензій взагалі нема. Це дійсно, мабуть, один, якщо не, най... не з найкращих, то, мабуть, навіть і найкращий е, гібридний автомобіль в даній ціновій категорії, бо, самі розумієте, це всього тридцять чотири з половиною тисячі доларів. Ви погодьтесь, наразі на сьогоднішній день це дійсно невелика сума за прекрасну машину. Да? На жаль, у нас зжирає, звісно, ціл, це, цілесообразність купівлі цієї машини, це розмитнення тридцять два відсотки, але будемо сподіватися, що найближчим часом розмитнення у нас також відмінять, хоча, на жаль, наразі цього ми ще не бачимо.
即将掉头，
Так, друзі, ну як ви бачите, при такій от погоді реально не видно нічого, дороги взагалі нема, от просто проекція ця реально дуже допомагає.
即将掉头，
Вона, по-перше, не відволікає взагалі, взагалі не відволікає від керування, і вона, ну, чудово читається. Чудово, просто, просто чудово.
掉头。
Це отака от весна в Гуанчжоу. Тому, якщо ви хочете приїхати в гості, приїжджайте трошки пізніше, коли оця от хрі-, хрінова погода просто пройде, бо зараз просто, ну от реально, бачите самі, шість тридцять вечора.
Коли буде жара?
Ну, якщо казати про е, підвіску, незважаючи на те, що пневми тут немає, вона, да, дійсно, вона доволі м'яка машина. І багато зараз, багато чудових електрокарів от, є без пневмопідвіски, вони доволі м'які. От LiXiang не виняток. Вона дійсно прекрасно їде, вона доволі м'яка, да, вона не така, як м'ячик, але, друзі, адаптивний цей от ді сі сі, як що він так, ді сі сі, да, працює просто на ура. Звісно, хочете, хочеться зараз трошки газануть, але ну, самі бачите, куди. Ну, давайте попробуємо.
О, нормально так.
Ну, да, трохи є, але ну, машину може понести, тому не будемо ризикувати наразі. Самі розумієте, що зараз керування машиною це максимально Нелогічно <laughs> на швидкості. Є один такий, мабуть, момент, який мені не дуже подобається.
前方事故多发，危险 路段，请谨慎驾驶。
Тут не самі, мабуть, навіть не не самі, а вони ніфіга не зручні бокові зеркала. А, а, десь є. Вони... О, да, о, він спорт включив, бачите зараз? А, вони дуже вузькі. Вони дуже вузькі, друзі. І дивіться, камера, мабуть, не передасть. Ти можеш показати, не зможеш? Дивіться, в неї є, в цих зеркалах є, типу, цей, антифари. І вони зараз покриті повністю чорним, чорною пленкою, ну, типу, да, бо спишка телефона дає.
Видно, що воно чорне.
І вони думають, що зараз вимкне дальнє світло у машини, яка їде зі мною. І я наразі, от при такому режимі, я бачу дуже погано. Плюс до всього вони вузенькі, ці дзеркала. Тобто в ел дев'ять вони значно більше. Ну, звісно, ми їдемо в невеличкій машині, да, чотири дев'ять метрів, невеличка, да, машина чотири дев'ять метрів. Але я би зробив би їх більш, ну, типу, більшими. Навіть в ей ді шість дзеркала краще, хоча він також чотири дев'ять довжину. Ну і, звісно, це перший Лісян, у якого ціла панорама, ціле скло, яке, до речі, закривається шторкою, тут є механічна шторка. А, бо у всіх інших лісянях, як ви знаєте, екран. Нам, як водіям Volkswagen ей ді шість, можливо, навіть, от як мені, так більше подобається. Бо екран для заднього ряду крута фішка, якщо у вас є діти, але якщо у вас дітей нема, чи от ви, от ми з дружиною лише вдвох, в цьому сенсу я взагалі не бачу. А так от, коли нормальна погода в Гуанчжоу, небо то дійсно красиве. І, ну, по-перше, сонячне сяйво дає таке, знаєте, прекрасне освітлення в машині. По-друге, ну, якось це, от, як на мене, більш логічно. Хоча, опять-таки, я можу помилятись. От напишіть в коментарях, що для вас більш важливо, чи панорама, чи екран. Самі бачите, в принципі, все сказали. Насправді вона доволі м'яка, вона прекрасно їде, до неї нема ніяких претензій, але ми зробимо інакше.
向右前方进入匝道。
Її основний конкурент, ну не конкурент, а тобто старший брат, це ел сім. І у них, у ребят, тут зараз є тест-драйверська машина на пневмопідвісці. ел сім трошки довший, це чотири дев'ятсот двадцять один, по-моєму, щось типу того. До речі, до речі, дивись, не знаю, видно, не видно, диви, ми пливемо просто. Диви.
Видно, видно.
Ми тупо пливемо наразі. Е, і у них, блін, зараз я подивлюсь на це. <laughs> І у них в салоні є ел сім в максималці на пневмі. От зараз порівняємо. Вони сказали, що зараз дадуть нам покататися на ел сім, наскільки машина, от яка, в принципі, в розмірах, ну, грубо кажучи, та ж сама, але з пневмою, наскільки вона буде м'якіша.
即 将靠右行驶。
От зараз от таку жахливу погоду ми зараз з вами це і побачимо. Вау, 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 вау. <laughs> Диви, диви, включи, включи камеру. Диви, байк пливе. Так диви, що коїться.
Друзі, оце от весна в Гуанчжоу. Ну, от по камері, в принципі, видно, що ми пливемо, а не їдемо наразі. Дивіться, дивіться, що твориться. Зараз ми подивимося, як машина сама паркується. Ну, допустим, тут, да? Ну, допустим, окей, пі. Отак. Погнали.
泊入车位中，请注意周边安全。
Так. І все. Я відпустив ноги, відпустив кермо. Зараз подивимося, як вона встане. Да, ми живемо в двадцять четвертому році, коли машина робить все сама за вас. Вона ще розуміє, що вона сама припаркується, але все одно якось стрьомно, да? І це базова комплектація. В базовій комплектації теж є автопаркування. Так. Оп. Слухай, ну паркується майже як я по швидкості. Оп, оп, бабам. Оп.
泊车已完成。
Окей. Ну, що скажете? Круто. Ми проїхали рівно десять кілометрів, да? сімнадцять і чотири кіловата у нас середній розхід був тільки що. Оп, оп. І е, два і сім кілометра ми проїхали на бензогенераторі. шість і вісім літрів був середній розхід. Ну, в принципі, нормально. Так, ну а зараз ми їдемо в ел сім. В ел сім максимальній комплектації з пневмопідвіскою. І зараз ми з вами порівняємо, наскільки вона все-таки відрізняється. Хоча ел сім, 这个高配的是三十三十五万的还是多少钱？
这台是三十七万九千八，有这个。
三十七万九。这个版本啊，对对。Вот эта машина коштує триста сімдесят дев'ять тисяч шістсот юанів, тобто на сто тисяч юанів дорожче за максималку ел шість. Ну, погодьтесь, різниця, ну, суттєва, сто тисяч юанів, да? Але вона з пневмою і вона трошки більша. Ну і, звісно, екран по центру машини. Зараз подивимось, чи є сенс за це переплачувати. Скажу вже одразу, вона трошки-трошки м'якіша. Тобто відсутність пневми, ви, якщо у вас ніколи не було машини з пневмою, ви навіть не помітите. От я вам одразу скажу, ваш ел шість буде вам здаватись просто нереально м'яким. От як я зараз після ді шість сів туди, краса. Але от зараз, сівши після ел шість в ел сім, блін, друзі, це дві різні машини. Вони наче, ну, невелика різниця у них в, в об'ємі, в розмірі, але зараз це різні машини. Цей їде по-іншому. І все-таки сто тисяч юанів – це суттєва різниця, але якщо у вас є зайві сто тисяч, доплачуйте. По-перше, да, масаж позаду, да, я кажу, що задній ряд, ну, можливо, він якби треба, не треба, але він там є. І вон дружина сіла, каже, що зараз попереду сидить, каже, що, блін, все-таки це по-іншому. І вона тихша. Погодься, да?
Да, тихіше, тихіше.
Шумоізоляція тут краще. Хоча по факту таке ж саме подвійне скло, Можливо, резина. Можливо, резина своє дає. Це от факт. Але вона тихша. Зеркала такі самі, абсолютно ніякі. От реально, от мені не подобаються зеркала в цій машині. От Volkswagen в цьому плані умнічка. Ми, до речі, у парня менеджера спитали, на чому ти їздиш? От як ви думаєте, на чому їздить менеджер, який продає лісяни? Не кайша маша? Не кайша мача?
我开E Q E。
Де, де? E Q E, де?
Які?
Ей.
Ха-ха.
Він, він водить Mercedes E Q E. Да. Кажем, чому ти не взяв лісян? Каже, ну, мені більше подобаються седани. Да, тобто у нього седан E Q E. Да, щоб ви розуміли. <clears throat> Тут як би і все. Але я би точно би взяв би лісян, абсолютно. І ще раз повторюсь, він їде інакше. От, от абсолютно. Просто, от знаєте, просто повірте на слово. Тут навіть не, не питання в тому, що тут є пневма, там нема пневми, що вона трошки більше чи не більше, вона відчувається якось іншою. Цікаво, на чому саме зекономили при розробці L шість, що він виходить на сто тисяч юаней дешевше. Ну, навіть, допустим, візьмемо базову комплектацію L сім, да, е, коштує вона скільки, по-моєму, триста двадцять дев'ять, по-моєму, тисяч, да? Тобто все одно на п'ятдесят тисяч юаней дешевше, дорожче, ніж L шість максималка. От питання. Питання, над яким давайте разом з вами і подумаємо. От напишіть в коментарях, на вашу думку, в чому саме економія. А зараз просто можете побачити, як ми будемо плити. Дивіться, вже он Toyota кипить потрохи. А ми пливемо. О, дивись, диви. Він думає, що ми зараз в цей, знаходимося в зоні когось.
Море.
<laughs> Чи це моря, да?
В зоні моря.
В зоні моря, точно.
Що ми човен.
Да. Ну нічого, проплили. Отак, друзі, я думаю, на цьому можна закінчувати. Просто, знаєте, це було наше особисте бажання порівняти L шість L сім. Да, є різниця. От повірте, на слово, різниця є. Але якщо ви хочете стати власником цього чи будь-якого іншого електрокара чи гібридного автомобіля, нового або БУ, всі наші дані закріплені у коментарі під відео. А наразі дякую вам за перегляд цього відео. Ми сподіваємося, що ця машинка вам сподобалась, як і нам. Ставте нам лайки, підтримуйте україномовний контент. А зараз всім дякую і до наступної суботи, друзі. Всім пока-пока.